Шк. Значить, продовжуємо відео. Ворота, напевно, закрию, бо зараз будуть думати, що якийсь дебіл сам до себе говорить. Продовжую свою серію відео про обслуговування оцього китайського ендуріка. І сталася, значить, така ситуація, десь двигун нахапав води. Зробилася така як біла пінка. Це було видно от якраз в це смотрове віконечко. Я злив масло, залив після нього інше масло, трошки на ньому проїхався, знов злив його на гарячо і зараз вже буду заливати масло нормальне. Вже те, на якому я надівся, він буде їздити, вже отої білої піни в моторі не буде. Але треба боротися не з наслідками, а з причинами в першу чергу. І якраз причина, чому так сталося, це погано продумана вентиляція картерних газів на оцих мотоциклах, іменно на оцих двигунах. От вона отут виходить. Це я вже натягнув іншу трубку. В стандарті тут йде отака чорна трубка, звичайний такий шланжик. Він не має тут якогось штатного місця, він нікуди не входить, він просто отут так натягується і оцей його кінець просто в кого як терчить. От просто він терчить. Тому ми зараз зробимо так більше по автомобільному. Тобто запитаємо цю вентиляцію картерних газів до впускного короба. Тобто в мотоциклі це називається фільтрбокс, хоча мені не подобається то слово, я кажу так, як я привик, корпус повітряного фільтра. Не знаю, нехай там якісь трушні мотоциклісти простять мене, але у мене це корпус повітряного фільтра, а не фільтрбокс. Хоча це одно і то саме. Називайте як хочете. Вот, я вже тут зробив отаку дирку. Робив я її спеціально не в самій оцій впускній трубі. От вона йде сюди до дросельної заслонки, а робив її тут нижче, щоб прям аж такого вакуума там сильного не потрібно, щоб воно просто чуть-чуть його сюди, це повітря підсосувало. Отут вставляється отакий штуцерок. Зараз я навіть його вставлю. От. Опа, раз. І з тої сторони гаєчкою він закручується. Тут навіть не показав, тут навіть є така резинова шайбочка для ущільнення. Це взагалі що таке? Це сосок колеса від якоїсь спецтехніки, типу там трактор, комбайн і так далі. То не такий сосок, як на автомобільному диску ми привикли бачити такий резиновий грибок, а іменно такий сосок, що вкручується.
Отут зараз я ним рухаю, бачите, погано видно, але є він отут. От. Отут зараз я натягну туди шланг. Ну, думаю, пояснювати, що самого ніпеля там немає, тобто він там не потрібен. Тобто на ніпель він там є, але його треба викрутити. Я думаю, що це не треба пояснювати. І буквально отак за 10 хвилин часу і 3 копійки ця система модернізована. Одне, що ще добавлю, я взяв отакий прозорий шланг, хотів дивитися, як воно там, чи буде там видно якісь капельки води, чи, наприклад, коли мотоцикл впаде, чи буде масло витікати. І взяв шланг я для цього прозорий, але він досить тонкостінний, і я коли його сюди натягував, я його підігрівав, він досить погано тримає нагрів, стає таким дуже занадто м'яким. Тому я в перспективі оцей прозорий шланг тонкостінний заміню на звичайний шланг чорний. Конкретно цей шланг, в нього внутрішній діаметр 10 мм, а посадочне місце отут 12. Але з нагрівом, трошки з зусиллям, воно туди заходить. Про сосок, от я його вже витягнув. В нього цей діаметр менший, тому тут потрібна буде така як проставочка. Я десь був підібрав кусок такої чорної трубки, вже от розвівся бардак, не можу її знайти, от знайшов. Я зараз її сюди натягну, вже після того, як там закручу, натягну її і вже поверх неї надіну отой шланг на 10 мм. Отака от проста, дуже дешева, але корисна модернізація. Любий, хто вміє тримати в руках якийсь інструмент, може це зробити. І я рекомендую це робити всім, тому що елементарно потім легко запороти мотор, нахапати води. І потім, навіть якщо ви отак, як я, зразу це помітите, то промивати його, купувати масло, зливати, одне заливати, інше виливати, це буде дорожче, ніж купити кусок шланга і от такий якийсь ніпельок від трактора. Отаке було коротеньке відео про систему вентиляції картерних газів на оцих китайських мотоциклах, модернізація системи. Дякую, що дивилися. Буду і далі випускати якісь відео на гаражну тематику.